Слова, слова, о як же їх багато злітає з вуст у нашому житті. Від них ми часто зазнаємо втрату, бо на вустах не раз слова пусті. Ми можемо словом, як ножем вколоти, і чиясь душа від болю защемить. А як багато в язика роботи, коли когось бажаємо осудить. Словами можемо ображати ближніх, нести прокляття, ворожнечу, горе й біль. А ті, а ті слова, що сказані з любов'ю, ніжно, несуть благословіння, радість, мир. Говорить недаремно Слово Боже, щоб ми повільні на слова були, де слів багато, і гріх з'явитись може, і проростуть колючі в серці бур'яни. Бо кожне слово то немов зернина, що на життєву падає ріллю, що з вуст твоїх сьогодні, друже, лине, чим засіваєш ниву ти свою. Від слів прийде і суд, і оправдання, життя і смерть у владі наших вуст, тож кожен хай у серці зберігає слова, що говорив колись Ісус. Слова Його наповнені любов'ю, в них мудрість, правда, в них небесна повнота. Святими й чистими були слова Господні, тож приклад ми берімо від Христа. Ісус сказав, із серця все виходить, добро і зло, всі наміри й думки, що всередині й на вустах те буде, тож серце треба пильно берегти. Нам серце чисте дарував Спаситель, коли прийшли до нього з каяттям. Хай Бог поможе, щоб його не забруднити і прославить Господа своїм святим життям. Хай Бог мої твої очі відкриє, щоб кожен свого серця бачив стан, якщо світильник в ньому ледь жевріє, Ісуса, друже, запроси в свій храм. Господь від зла очистить твоє серце, розвіє темряву небесне світло вмить, і з вуст твоїх хвала Христу польється, і весь шлях земний Ісус благословить. Слова, слова, о як же їх багато злітає з вуст у нашому житті. В словах, дай Боже, завжди пильнувати, щоб плід достойний принести тобі. Амінь.
Дайте миру прославить Господа.